Найменш відкриті у спілкуванні з журналістами. Антипремія «Чернігівський будяк», символічно заснована до професійного дня медійників, визначила представників влади, а також обрала управління, комунальні підприємства, силові структури та компанії-монополісти, які погано йдуть на контакт зі ЗМІ. Так, звання недружелюбного і колючого будяка серед керівників Чернігова та області отримав начальник міської військової адміністрації Дмитро Брижинський. Серед чотирьох кандидатур його комунікації журналісти, які брали участь в опитуванні, дали найнижчу оцінку – 19,28% негативних та посередніх відповідей, 23% відгукнулися позитивно.
По цих показниках найбільш комунікативним є Олександр Лобако. Завжди йде на контакт, відповіло 66%, а інколи 28%. І не було жодної відповіді від жодних журналіст не сказав, що він ніколи, з ним не зміг зв'язатися. Ну і з іншого боку, зараз голова адміністрації військової Дмитро Брижинський, який має найбільше антирейтинг, який стосується, ніколи не йде на контакт або йде на контакт інколи.
Що стосується очільника ОВА В'ячеслава Чауса, то за результатами голосування в цілому він контактний. Не отримували від нього відповіді 9% респондентів. Серед заступників найменш відкритою визначили Жанну Шерстюк із менш ніж 5%. Водночас зазначено, що до них за коментарями звертаються мало. Заступники голови облради співпрацюють із журналістами однаково. Серед управлінь та відділів переможці саркастичної премії – управління охорони здоров'я ОВА та управління капітального будівництва міської ради. Найменше звертаються до управління архітектури як на рівні області, так і міста.
Найбільш відкритими є якраз такі гуманітарні департаменти, які працюють з культурою, які працюють з інформацією, часто з туризмом.
Туристично-інформаційний центр серед комунальних підприємств Чернігова набрав найвищу кількість голосів. Найменш комунікабельною стала муніципальна варта, набравши 19% у пункті «Ніколи не йде на контакт». Не оминули і депутатський корпус. Так, найбільш закритими обранцями міської ради медійники визначили Марину Рейко та Василя Білогуру. Вони набрали по 5 голосів. 3 голоси набрав Юрій Тарасовець. До речі, очолила Марина Рейко і рейтинг представників влади, які намагалися тиснути на ЗМІ. На її поведінку поскаржилися найбільше.
Про Рейко, наприклад, це не одна редакція. Тобто не можна говорити, що це там одна редакція образилася і всі на неї написали. З іншого боку, ми бачили ці публічні її висловлювання, які були в сторону після конфлікту з дитинцем, наприклад, так.
До речі, очолила Марина Рейко і антирейтинг представників влади, які намагалися тиснути на ЗМІ.
Це не додає абсолютно їй як публічній особі
На її поведінку поскаржилися найбільше.
депутатці.
Також до цього списку потрапили депутат міськради Віталій Голець, керівник департаменту інформдіяльності ОВА Андрій Подарван, директор спортшколи «Юність» Геннадій Прокопович та заступник начальника територіального центру комплектування та соціальної підтримки Вадим Лільчицький. Будяком із найгіршим рівнем комунікації з-поміж компаній-монополістів ЗМІ визначили Технову, а серед силових структур – військкомат. Натомість найвідкритіші – Чернігівгаз та управління ДСНС в області відповідно.
Всі розуміємо, що зараз в умовах воєнного стану інформаційна відкритість, вона обмежена є. Очевидно, і питання безпеки на першому місці, але все одно працюють всі закони, які регулюють роботу журналістів. Незважаючи на війну, ми маємо добиватися того, щоб чиновники максимально були відкритими, прозорими і більше того, в умовах воєнного стану доступ до інформації часто є життєво необхідним і вчасне інформування про ті чи інші події, які відбуваються.
Зауважимо, що ідея чернігівського будяку взята із щорічної премії Гельсінської спілки про порушення прав людини, так як свобода слова є одним із основоположних прав. І попри те, що є символічною та не вручається особисто, за задумом організаторів має показувати чиновникам, що вони десь недопрацьовують, і стимулювати їх бути відкритішими до ЗМІ. Анкетування було добровільним і доступним для всіх журналістів місцевих телеканалів, газет і сайтів. Загалом в період від 30 травня до 5 червня своїх номінантів антипремії визначив 21 медійник.